Ось хтось пам'ятає FNAF Help Wanted? Ну, та сама гра по FNAF дві тисячі дев'ятнадцятого року, чи якого вона там. Ну, це типу FNAF, але у V R. І знаєте, я хотів у це пограти, але в мене не було V R. А також ще в мене не було нормального заліза, щоб це потягнуло. Але потім, коли я отримав е, свій новий ноутбук, я почав грати усе підряд, але про FNAF Help Wanted, ну, якби я забув, тому що думав, що він у V R. І, але я здогадався, що ця гра і без V R може працювати, тому що на сторінці Steam написано, що там підтримується V R. Це означало, що він не обов'язковий. Ну, я вирішив все-таки купити цю гру і в неї пограти. І так я грав у FNAF Help Wanted без V R. І знаєте що? Це незвичайне відчуття. І що ж, тому я й роблю це відео, щоб розповісти, як грається FNAF V R без V R. Що ж, будемо починати. Цей FNAF Help Wanted робили такі розробники, як Steel Wool Studios. Так, це ті самі, які робили FNAF Security Breach. Ну, і FNAF Help Wanted вийшов дуже непоганим. Ну, тобто, про що ця гра була? Ну, це буквально ремастер перших чотирьох частин FNAF, але у V R. Якщо у нашому випадку, то це у три D. А також е, тут е, додали нові усілякі режими, в які можна просто пограти заради забави. Ну і ще про ваш фірмовий секретний сюжет у грі теж не забули, він тут є. Все, так, годі. Починаємо говорити про основну тему цього відео. Як ця гра грається без V R. І знаєте, вона грається непогано, я серйозно. Тобто, серйозно, ця гра грається як і звичайні фнафи, але у три D і ви можете повертати голову куди завгодно. А також деякі геймплейні моменти дуже спростили.
Ще тут можуть бути моменти, які не дуже в'яжуться з V R, тому гра може гратися легше, аніж у самому V R, або навпаки складніше. Я би міг ще сказати, що тут є одна проблемка. Це деякі моменти тут дуже забаговані. Чому? Деякі тригери, як у моїй FNAF пародії FNAF Pain Quest, деякі тригери не працюють. Тобто ви можете натискати багато якихось кнопок так далі, а вони не натискаються. В мене так було з меню гри, а точніше з налаштуваннями, і мені було дуже складно собі поставити субтитри. Ну і ще тут баговані написи. Тому в деяких міні-іграх чи так далі можна побачити, що, наприклад, цифри на годиннику, який вам позначає, скільки часу вам залишилося, можуть кудись перебратися у інше місце. Наприклад, під якусь тумбу чи ще кудись. Тобто це дуже заважає геймплею. Ну а так, в принципі, ця гра хороша, навіть і без V R. Навіть без V R на звичайній П К-версії графіка краща, аніж у самому V R. Так, це дуже дивно. Ну, а так, в принципі, це дуже непогано грати навіть і без V R. Але без V R ви просто отримаєте геть інший experience. І тому вам і гра буде сприйматися не як щось неймовірне, а більше як просто ремастер фнафів, але у три D. Тому чи раджу я вам грати у це? Мабуть, так, тому що мені без V R навіть ця гра дуже сподобалася, і навіть я її вважаю одним з найкращих фнафів ever. До речі, FNAF Help Wanted два, він грається теж без V R. Але я в нього не грав, тому я про другу частину Help Wanted нічого сказати не можу. Вибачте. Ну, а так, я вибачаюся за те, що це відео вийшло дуже коротким, але просто в мене свої проблеми, своє життя, тому ось такі ось справи. Тому дякую вам за ваш перегляд, дякую за те, що ви дивилися це відео. Раджу вам грати у гарні ігри, тому до побачення.